Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І у сьогоднішньому відео ми поговоримо про косметику, яку я купую вже не вперше, а деяку навіть і не вдруге, і не втретє. Тому це та косметика, яка точно вартує вашої уваги, бо вона дійсно класна. Якщо мені не захотілося спробувати щось нове, а знову я її повторила. Переважно буде догляд, але також буде трошки декоративки. І давайте, мабуть, розпочнемо з декоративної косметики. Перший у мене тут ось такий ось тональний крем від Catrice. Це зволожуюча тональна основа, але при цьому вона стійка. Вона дійсно стійка, у мене комедонна шкіра, і вона мені підходить. Вона середньої плотності, гарно перекриває, за потреби можна нашарувати, якщо потрібно, і при цьому вона не скочується. Дуже класний, гарний вибір відтінків. У мене відтінок нуль нуль чотири, він доволі таки світленький, але у них є навіть іще більш світліші відтінки у лінійці. Також я купувала вже разів п'ять ось такий ось консилер від Catrice. Це рідкий камуфляж у мене у відтінку нуль нуль п'ять, він також дуже світленький, у лінійці є іще світліші за нього. Класний, гарно прикриває, самофіксується. Я дуже його люблю, дуже він мені сильно подобається. У нього приємна текстура, він доволі стійкий, однозначно вартує вашої уваги. І ще один консилер, який дуже багатьом дівчатам, я впевнена, відомий, це ось такий ось зі спонжиком від Maybelline. Чесно, мені дуже подобається сам консилер, купую його вже вдруге, але оцей спонжик мені не дуже зручний. Мені здається, було би краще, якщо б він був просто з пензликом, а не з цим спонжем. Але в цілому консилер класний, у мене він у найсвітлішому відтінку нуль нуль, приємний, гарно маскує, класно лягає під очі. Якщо закінчиться, можливо, навіть повторю і втретє. І вже три рази я повторювала ось такий ось гель для брів від Benefit. Він дуже класно фіксує. У нього ось така ось щіточка двостороння. Чесно, тримає брови цілий день. Дуже він класний, не дуже бюджетний, але, як по мені, він вартує того, аби його придбати. І останній продукт із декоративної косметики – це ось такий ось бальзамчик для губ від Kiko. У мене він у відтіночку нуль один, такий ось він рожевенький, дуже приємний класний колір. Дуже люблю, як він виглядає на губах, і також люблю наносити його на губи на ніч. Тоді на губи, <clears throat> якщо його нанести, на ранок губи розгладжені, класні, дуже такі Приємні на вигляд, дуже гладенькі, тому я використовую і вдень в якості декоративного продукту, і на ніч у якості доглядового. І з декоративною косметикою ми закінчили, і давайте переходити до доглядової. І давайте розпочнемо із догляду за обличчям. І перший засіб, який я хочу показати, це ось така ось очищуюча масочка від La Roche-Posay. Це також моя вже друга, а може навіть і третя. Вона класно очищує, при цьому не пересушує шкіру. Приємна у неї доволі таки ціна. Приємна вона, класна, краще за маску очищуючу від Caudalie, однозначно, і за багато інших. Також буду її повторювати. Наступний продукт для обличчя – це ось такий ось сонцезахист від Beauty of Joseon. Він класно лягає на шкіру, нагадую, що вона у мене комбінована. Він надає їй легкого сяйня, але при цьому обличчя комфортно себе відчуває, шкіра дихає, все класно, гарно лягає макіяж. Також не викликає він у мене ніяких проблем зі шкірою, нарікань ніяких немає, буду брати продукт, який я купую вже на протязі двох років і не беру більше ніякі інші міцелярки. Це ось така ось міцелярна вода від Simple. Вона дуже класна, зовсім не сушить шкіру, не роздратовує її, дуже гарно знімає макіяж. Як по мені, то вона за ефективністю стоїть на одному рівні з міцелярками від Bioderma. Тому однозначно раджу її придбати, і я над нею точно вже підсіла, буду брати ще, ще і ще. Мій улюблений засіб для вмивання в цьому році – це ось такий ось гель для вмивання від Caudalie. Він очищуючий із саліциловою кислотою та водою винограду. Він доволі рідкий, єдине нарікання у мене це пакування, бо от тут ви відкриваєте, він відразу витікає, краще було б, якщо була помпа, але при цьому продукт дуже класний, тому я його знову повторюю. Я використала дві мініатюрки, одну повнорозмір і оце вже мій другий повнорозмір. Можливо, буду брати ще, якщо не набридне мені після цього, як закінчу цю баночку. Вона також класно очищує, не пересушує шкіру. Мені підійшла вона просто ідеально. І також хочу показати два засоби від Medik eight. Я їх повторюю вже, ну, мабуть, рази по чотири кожен. Дуже вони класні, це сиворотка з пептидами. Вона робить шкіру більш пружною, розгладженою, більш зволоженою. Тут тридцять відсотків пептидів. Вона мені дуже подобається і вона ідеально працює у парі з ось цим ось ретиналом. У мене шістірка, я спочатку брала трійку, зараз шістірка.
Також дуже класна. Я помітила, що у мене немає таких виражених якихось заломів на лобі після того, як я стала ними користуватися. Тому дуже класні продукти, особливо якщо використовувати їх разом. Останній продукт, який я віднесла до догляду за обличчям, це ось така ось нічна масочка для губ від Laneige. У мене колись була мініатюрка, вона мені тоді дуже сподобалась. І нещодавно у мене з'явилась ось така вже повнорозмірна, тут аж двадцять грамів. У мене класична з ягодами, вона ось така ось рожевенька, дуже глянцево виглядає на губах, тому можна використовувати і вдень в якості декоративного продукту, але я використовую зазвичай в якості саме маски на ніч. Також класно доглядає за губами, розгладжує їх, зволожує, живить. Єдине, я б хотіла, щоб був запах більш виражений, а це вже, ну, на любителя. Не всі дуже люблять якісь яскраво виражені запахи, аромати, але я люблю. Але в цілому продукт дуже гарний, дуже класний. Я думаю, що я точно закінчу цю баночку, <laughs> ці двадцять грам однозначно, вони в мене не пропадуть. Ну що ж, переходимо тепер до наступної категорії, а саме догляд за волоссям. І тут я хочу розпочати з термозахисту від Tigi. Це вже моя друга баночка. У нього такий дуже виражений аромат якогось фруктового салонного догляду. Я думаю, ви розумієте, який аромат я маю на увазі. Ну і загалом у Tigi всі аромати приблизно в цій категорії, якісь такі дуже фруктові, дуже яскраві, такого типового салонного догляду. Цей термозахист дуже класний, волосся з ним виглядає гарно, я дійсно помітила, що він захищає волосся від е, термічного якогось впливу. Тому, можливо, дійсно ще раз повторю, після того, як він у мене закінчиться, класний засіб. І ще один засіб від Tigi, який у мене закінчився, це ось такий ось кондиціонер для волосся. Він призначений для суперпошкодженого, слабкого та волосся, що плутається. Це також моя друга баночка, хоч така велика, чотириста мілілітрів, але вона у мене була ще до війни, і оце я її повторила знову. Класний кондиціонер, великий об'єм, вистачить надовго, такий базовий, також дуже виражений аромат, який довго тримається на волосі. Мені сподобався. І ще в цій лінійці класна маска для волосся, вона також вартує уваги. Ще один кондиціонер для волосся, який у мене закінчився, це вже доволі такий прям бюджетний. Я його купувала, ну, рази три, може, чотири, ну, однозначно більше двох. Це Elseve Повне відновлення п'ять. Також класний засіб, дуже класний базовий кондиціонер. Не скажу, що він прям сильно відновить ваше волосся, але він гарний. От просто гарний засіб. Якщо ви не знаєте, який купити, а вам треба кондиціонер, щоб він був непоганий, то якщо ви візьмете його, то точно не пожалкуєте. Це у мене якраз і була така ситуація нещодавно. Мені треба був, був кондиціонер, я не знала, який обрати, щоб не прогадати, бо в мене вже є парочку, до яких не дуже тягнеться рука. І я спам'ятала про цей, взяла і ні разу не жалкую. Ну, а наступні два засоби – це для блондинок. Це перший фіолетовий кондиціонер для усунення жовтого підтону від Alpha Parf. Це професійна лінійка, але можна купити у вільному доступі в інтернеті. Я брала у майстра по фарбуванню мого волосся. У мене зроблений AirTouch, зараз вже доволі таки давно, але все ж таки треба тонувати волосся, щоб воно не стало жовтим, як солома. Це е, написано сріблястий, ну, не зробить він прям волосся, волосся ваше сріблястим, але дуже класно усуває е, саме цю жовтизну. І я більше люблю кондиціонери та маски з фіолетовим відтінком, аніж шампуні, бо, знаєте, волосся фарбоване, воно і так вже підсушене, то навіщо його сушити ще більше тонуючими шампунями фіолетовими? Краще скористатися кондиціонером чи маскою. Ось цей не дуже дорого коштував для свого об'єму і класно працює. І ще один засіб для тонування волосся – це ось така ось фіолетова маска від Kerastase. Я її беру вже вдруге, вона вже доволі таки небюджетна, але вона класно працює і при цьому доглядає за волоссям. Тому, як на мене, то ну, не прямо вона коштує свої гроші, але я все ж таки її купую, мені на неї грошей не шкода. Вона також надає гарного відтінку, вона вже не так активно діє, як, наприклад, кондиціонер від Alpha Parf, вона більш м'яка, надає більш м'якого відтінку, більш такого навіть перламутрового, я би сказала. І я її використовую, ну, не так часто, як той кондиціонер, трошки економлю. Засіб дуже гарний, якщо є у вас змога, купіть. Мені дуже ця маска подобається. Йдемо далі, і останній засіб для волосся – це ось така ось олійка від Olaplex. Це в мене вже друга повнорозмірна, і в мене була одна мініатюрка. Це дуже така легенька олія, яка не обтяжує, Е, люблю її використовувати як і на сухе волосся, так і наношу доволі таки рясно на ніч за день до миття голови. Вона дійсно, я помітила, допомогла мені в той період, коли у мене саме обламувалось волосся. Тому через це я її люблю. Інші засоби від Olaplex, ну, не дуже вартують уваги. Деякі з них прямо відверто ніякі, але ось ця олійка непогана. Ну що ж, засобів все менше, і далі ми переходимо до догляду за тілом. І перше, що я хочу показати, це ось такий ось масляний скраб від Collistar. Я також його дуже люблю. Це у мене вже також друга баночка, у мене була ще вона в більшому об'ємі, зараз взяла в трохи меншому. Класний запах, доволі таки, скажу, специфічний, він прям такий насичено трав'яний, але, ну, для мене це не проблема, він мені дуже подобається. Проте, якщо вам такі не подобаються, ви не любите дуже насичені запахи, які тримаються, а особливо якісь такі трав'янисті, то, можливо, це не для вас. І також він залишає е, ніби шар олійки на вашій шкірі після того, як ви ним скористалися. Навіть коли ви змиєте, скористаєтесь рушничком, то буде таке враження, що от ви нанесли олійку на вашу шкіру. Мені це дуже подобається, бо після його використання не треба зазвичай наносити більше ніякого крему чи ще чогось на тіло. Цього скрабу достатньо. Але я знаю, багатьом це не подобається, тому майте на увазі, якщо ви думали про покупку цього засобу. Проте я його дуже люблю. Це прям один із найкращих скрабів для тіла, який я колись використовувала. От з ним дійсно помітний ефект, навіть іноді таке враження, що він прибирає набряк, зайву воду з ніг. Наступний засіб – це ось така ось пінка для душу від Rituals. У мене це із лінійки Ayurveda, але я пробувала їх дуже велику різну кількість. Спочатку мені їх просто дарували, потім десь в подарунок отримувала мініатюрки, потім сама стала купувати і якось так прям підсіла на них. Це із класичної лінійки, дуже приємний аромат, трошки такий солоденький, східний, але не важкий, дуже класний, мені подобається. В цьому ароматі в мене вже їх, мабуть, три штуки було. В інших ароматах також дуже багато спробувала, вони дуже класні, ніжні, абсолютно не сушать шкіру, при цьому класно очищують. Тому придбайте собі якось, спробуйте. І останній засіб для тіла, який я повторюю вдруге, це ось такий ось дезодорант від Vichy. Він дуже крутий, класно захищає від неприємного запаху, трошки захищає від потовиділення, не на всі сто, але якщо ви не прям дуже активно рухаєтесь на протязі дня, то його буде достатньо, мені здається. Для мене саме важливо, що він зовсім не перебиває аромат парфумів. У нього немає власного дуже вираженого аромату, тому для мене це просто ключовий критерій, чому я його повторюю. Мене він в цьому плані влаштовує на всі сто відсотків, однозначно його рекомендую. Ну і останній продукт в цьому відео – це парфум. Це Hugo Boss The Scent for Her. Я його використала вже, у мене був п'ятдесят мілілітрів флакончик, і зараз у мене у об'ємі сто мілілітрів. Це просто один із моїх найулюбленіших ароматів. Дуже він класний, жіночний. Я вставлю ноти. Наскільки я пам'ятаю, там є ноти персику і какао. Я саме якогось вираженого персику не відчуваю. Мені це ж скоріше пахне якимись солодкими фруктами з какао. От просто він настільки класний, настільки смачний, дуже сильно його люблю. Ну і на цьому все. Я показала вам всі продукти, які я повторювала два рази і більше. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, корисним. Можливо, ви щось пригледіли для себе цікавеньке, можливо, щось придбаєте, спробуєте. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!